Вітаю, ви дивитесь програму «Служу Україні». Далі головні військові події тижня. Громадяни звертаються до керівництва Міністерства оборони у пошуках справедливості та допомоги. Хтось потребує лікування, у когось питання з виходом на пенсію, дехто скаржиться на несправедливе звільнення зі служби. Заступник міністра оборони, керівник апарату Володимир Можаровський наголошує на більш уважному і об'єктивному підході до кожної справи, щоб скарги не поверталися на розгляд до тих посадовців, на яких вони написані. Через це навіть прості питання вирішуються довго і неефективно. На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних, молодих. Такими словами увічнив пам'ять героїв Крут Павло Тичина. Минуло майже століття, але сотні наших земляків щороку приїжджають на місце бою, аби вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Доторкнулась до історії і Маріамна Маркевич.
Залізнична станція Крути. Саме тут двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вийшли на свою першу та останню битву студенти, багатьом з яких не було й вісімнадцяти. Три сотні юнаків стали на захист рідної землі проти багатотисячного війська більшовиків. Нерівний бій тривав майже п'ять годин.
По всім військовим канонам вони затримали ворога. Крім того, вони дали Центральній Раді їй делегації провести успішні переговори з Німеччиною, Австро-Угорщиною та іншими членами Четверного Союзу. І це привело до підписання Брестського мирного договору.
За словами істориків, загинуло близько двохсот п'ятдесяти хлопчаків, а три десятки студентів потрапили у полон і були розстріляні. Вони поховані на Аскольдовій могилі.
Це були студенти і старші гімназисти, тобто хлопці десь віком шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Тоді під Крутами не Оверклі Гончаренка, ніхто з них не думав про славу, про своє місце історії, але ми їм вдячні, в нашій пам'яті їх імена безсмертні, і ми вшановуємо їх пам'ять.
Тепер на місці кривавої битви історичний комплекс. В музеї зібрані ексклюзивні матеріали та діє виставка військової атрибутики.
Працює щодня, щодня готовий приймати будь-яку кількість відвідувачів з різних областей. От знову ж таки, на підставі постанови визначається, що Міністерство інфраструктури України забезпечує безкоштовним проїздом всіх бажаючих з усіх куточків України до станції Крути.
Щодня сюди приїжджає чимало школярів та студентів. Серед відвідувачів першокурсник Роман Шаблій. Він вважає обов'язок кожного віддати шану героям.
Треба просто, щоб більше знали про таких, про такі моменти в історії України, щоб подальший розвиток нашого молодого покоління йшов на патріотичному рівні.
На честь героїв Крут навіть названий Львівський військовий ліцей. Там, на прикладі подвигу юних воїнів, їхньої відваги та мужності виховують молоде покоління.
Днями національну олімпійську збірну проводжали в Сочі. З яким настроєм та надіями олімпійці вирушили в дорогу, знає наш спеціальний кореспондент Денис Гойко.
Урочиста церемонія для спортсменів, які від'їздили на зимову олімпіаду в Сочі, відбулася в столичному ен ес ка «Олімпійський». Очільник адміністрації президента Андрій Клюєв зачитав звернення глави держави Віктора Януковича і запевнив, що всім атлетам, які привезуть нагороди, влада подарує квартири.
Впевнений, що серед вас, представників нашої національної олімпійської команди, майбутні герої білої олімпіади. Бажаю всім міцного здоров'я, спортивної наснаги та вагомих перемог.
Всього у змаганнях братимуть участь сорок три представники збірної України. Вони боротимуться за першість у дев'яти із п'ятнадцяти видів спорту. Найбільша кількість українських спортсменів перевірить свою підготовку у біатлоні.
Всі ми будемо вболівати, хвилюватися. І хотілося б, щоб вони нас дійсно порадували своїми виступами. Змагання дуже складні. То, що вони поїхали на Олімпійські ігри і вибороли ліцензії, це вже велика перемога.
До складу збірної увійшли й армійці. Їх в олімпійській команді шестеро. Троє виступають у біатлоні, двоє у фристайлі і одна представниця шорт-треку. Софія Власова вже чотирнадцять років займається ковзанярським спортом. Вперше дівчина вийшла на лід у восьмирічному віці. Відтоді мріяла виступати на Олімпіаді.
У нас вид спорта непредсказуемый. Я думаю, все видели случай со Стивеном Брэдбери, который произошел в Солт-Лейк-Сити. Поэтому шансы есть всегда, надежда есть, даже когда ты не самый сильный.
На урочистостях повідомили, що Львів готовий прийняти зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року. Крім України, за право проведення найбільшого спортивного заходу планети змагаються Казахстан, Норвегія, Китай, Польща та Словаччина.
чотириста п'ятдесят міліграмів крові задля порятунку дитини. Близько сотні військових моряків та працівників окремої бригади берегової оборони відгукнулись на прохання матері дев'ятирічного Арслана Селімова, який нині бореться за життя у відділенні онкогематології дитячої клінічної лікарні імені Титова, і стали для нього донорами.
Спеціалісти виїзної бригади станції переливання крові розраховували прийняти до тридцяти добровольців. Та кількість людей, які долучились до благодійної акції, перевищила навіть найоптимістичніші сподівання лікарів. Коли у приміщенні медичної роти розгорнули тимчасовий пункт прийому життєдайної речовини, охочі допомогти хлопчику заповнили увесь коридор.
До нас в частину звернулася мати хворої дитини, яка на даний момент перебуває у обласній дитячій лікарні з діагнозом гострий лімфобластний лейкоз, про те, щоб ми їй допомогли, про здачу крові. Дитина знаходиться в реанімаційному відділенні в дуже важкому стані.
І бригада вирішила піти на зустріч мамі, піти на зустріч цій дитині, допомогти врятувати, спасти життя.
У пункт прийому навіть довелося довозити резервуари для забору крові. Всього військові здали майже п'ятдесят літрів. Після ретельної перевірки в лабораторії кров почнуть використовувати для лікування хлопчика. Якщо її виявиться більше, ніж потрібно, залишки передадуть іншим дітям, хворим на онкологічні недуги. На жаль, потреба в донорській крові на сьогодні вкрай велика.
Нуждающихся больных и детей, которые нуждаются в крови. А человеческая кровь, она незаменима. И только человеческая кровь может возместить этим больным. Поэтому спасибо тем, кто приходит и сдает, кто откликается на наш клич. Спасибо им большое.
Мама Арслана дякує військовим і ледь стримує сльози.
Очень много людей откликаются. И этот, по интернету дали объявление, дочка моя дала объявление. Вот и так вот, и столько людей. Вот мне когда сказала знакомая, говорит, там они еще и военные подтянулись. Для меня, конечно, это была радость очень, то, что как бы военные так откликнулись. Вот. Слава Богу, спасибо им, конечно.
Сьогодні Арслан перебуває у клініці, і лікарі щодня борються за його життя. Попереду на хлопчика чекає складна операція з пересадки кісткового мозку.
Незважаючи на те, що в українському війську з цього року примусового призову немає, стати на облік у військкоматах юнакам призовного віку все ж таки потрібно. Під час такої кампанії визначають їхню кількість у даній місцевості, ступінь придатності до військової служби, встановлюють рівень освіти і фізичної підготовки.
На облік не стають лише ті, хто відбувають покарання за судовими вироками в місцях позбавлення волі, іноземці та особи без громадянства. Решта хлопців, яким виповнюється сімнадцять років, повинні прийти до військкомату. Приписне посвідчення потрібне для визначення місця перебування усіх юнаків від сімнадцяти до двадцятип'ятирічного віку.
Мы уже отслеживаем их путь, они должны нам предоставлять определенную информацию о себе своевременно.
З дві тисячі чотирнадцятого року в Збройних силах України призову немає. Артему Мартинюку шістнадцять. Служити за контрактом хлопець не хоче, тож пройти строкову зможе лише у внутрішніх військах ем ве ес.
Я хочу пройти срочную армию, но в дальнейшем себя я не вижу военным. Ну, я хочу жить гражданским, но пройти этот путь военного.
На відміну від свого ровесника Артема, Павло Матвєєв бачить себе військовим. Юнак мріє потрапити на контрактну службу одразу після закінчення будівельного ліцею, а в подальшому, як і його дід-фронтовик, стане офіцером.
Я пришел сюда получить профессию военного, быть военным всю жизнь, потому что у меня издавна все предки, прапредки, все служили в армии. Вот. Мой дедушка прошел э, всю Великую Отечественную войну, дослужился до капитана, э, имеет очень много орденов, брал Берлин.
Щоб стати військовим, одного бажання мало – потрібно мати хороше здоров'я. Всі громадяни, яких викликали на приписку, проходять флюорографічне і лабораторне обстеження. Після медичного огляду лікар вносить дані у облікову картку кожного призовника. І комісія ухвалює рішення, у який вид, рід військ може піти юнак.
Выявляем очень большой рост именно и близорукости, и астигматизма. Вот. И поэтому, значит, основное внимание, конечно, нужно, значит, уделять тому, чтобы обследовать именно вовремя, направить в различные клиники.
Отже, всіх, хто вдало пройшов медкомісію, ставлять на облік. Крім строкової у М В С, хлопцям пропонують вступити до військових вишів або ж підписати контракт з армією. Приписна кампанія у Криму триватиме до тридцять першого березня. Загалом у дві тисячі чотирнадцятому році на Кримському півострові до військкоматів викличуть майже десять тисяч осіб.
З дві тисячі сьомого року в Україні впроваджено службу у військовому резерві. Відтоді кожен чоловік має можливість перевірити себе та навчитися армійській справі, при цьому не змінюючи основної професії.
Наші герої не зовсім звичайні люди. У повсякденному житті вони банкіри, фермери або лікарі. Але якщо необхідно, за лічені години вже як військові готові виконувати завдання. Національна гвардія США, канадські рейнджери, ізраїльський мілуїм – всі вони належать до військового резерву. Цих військових сприймають як справжніх героїв. Навіть відомі голлівудські актори Курт Рассел, Кріс Крістоферсон, Джеймс Стюарт пройшли тут хорошу життєву школу. Львівська бібліотека імені Стефаника – один із найпотужніших науково-культурних центрів України. Із книгозбірнею нас знайомить кандидат історичних наук Юрій Романишин. Важко повірити, що цей поважний чоловік – капітан запасу і служить у військовому резерві. На такий крок він зважився через двадцять п'ять років після строкової і про своє рішення не жалкує.
Десь в душі, всередині атмосфера військової тематики для мене є близька. Тому, коли я приходжу в вісімдесятий аеромобільний полк, я відчуваю тут дружбу, підтримку товаришів, прекрасну атмосферу.
На зборах резервісти спершу отримують форму і все необхідне спорядження, облаштовуються у казармах, а вже потім відвідують заняття. Основна увага – вогневій підготовці. Приміром, стріляють з усіх видів зброї та метають гранати. А на Житомирському полігоні резервісти разом з контрактниками відпрацьовують звільнення гідроелектростанції, яку, за легендою, захопили бойовики. Навколишні населені пункти залишилися без світла і тепла. Командування вирішує швидко висадити десант та звільнити об'єкт. На світанку у вказаному квадраті приземлилися сто двадцять парашутистів. Після багатокілометрового рейду група прибула на місце.
Кілька хвилин і будівля очищена від бойовиків. Штурмова група виводить полонених. Непідкупна система Майлз підраховує втрати щодо вбитих і поранених.
Військовослужбовці показали добрий вишкіл, дуже грамотний і ефективний замисел командира роти, який був успішно реалізований його підлеглими.
Операцію завершено. Короткий відпочинок і підбиття підсумків. Втомлені, але задоволені резервісти діляться враженнями. Адже вони не тільки добре виконали завдання, а й здійснили перше десантування з літака.
Дуже сподобалось, хоча б спочатку було страшно, прыжки самі пригали сьогодні.
Це був мій не перший стрибок. Я стрибав в спортивному клубі. Е, а тут по бойовому, да, був перший.
Я побачив це, як кажуть, не на картинці, а ще й спробував себе в цьому, що команда мені предоставила таку можливість. Взагалі-то ви бачите, що ми працювали разом з досвідченими хлопцями. І разом було з ними дуже це почесно, мені здається. Кожному, не тільки там мені, але кожному резервіста спитайте, хто сьогодні тут. тут. Кожен скаже, що дуже захоплююче.
Як показала практика, резервісти підписують контракт зовсім не через гроші. Більшість з них вже досягли певного статусу і реалізували себе у житті. І тут зовсім не важливо, яка у вас професія. Олексій Червінський – лісівник, Віталій Коршак – електрик ЖЕКу, а Юрій Котвіцький – майстер на всі руки. Цих різних людей об'єднує романтика військової служби.
Я знаю, що таке армія, я це пережив від вісімнадцяти років, отримав від цього моральне задоволення, тому момент польового виходу було для мене задоволенням. Мені, я хотів поїхати на полігон, хотів, зрештою, побувати там, повернутися в свою молодість і побачити, як сьогодні в Збройних силах України відбуваються польові виходи.
Переваги такої служби очевидні. Життя стає більш насиченим, водночас не страждає сім'я, робота і захоплення, адже резервіст-контрактник служить лише кілька тижнів на рік. До того ж його професійні знання та навички можуть стати у пригоді під час зборів.
Особливістю підготовки резервістів є те, що вона проходить тільки в складі штатних бойових підрозділів, де проходять службу одночасно і резервісти, і військовослужбовці. Під час цієї підготовки пліч-опліч вони налагоджують дружні зв'язки, підрозділ стає готовим до виконання завдань в повному обсязі.
Крім того, військовослужбовець-резервіст мається на увазі, що він вже добре підготовлений, вже має якісь базові навички, які лише слід час від часу підтримувати на належному рівні.
Крім суто військових спеціальностей, Збройним силам потрібні діловоди, водії, оператори, механіки, кухарі, пожежники, телефоністи, радіотехніки, електрики. А якщо є бажання, то можна освоїти будь-яку нову професію.
Я думаю, що служба в резерві вона має свій позитивний результат в тому, що якомога більше людей можуть бути на певний період часу готовими до ведення збройної боротьби.
Звісно річ, резервісту може в окремих питаннях і важко змагатися з професіоналом, тобто з людьми, які постійно служать в Збройних силах. Але взагалі ми задоволені їхньою роботою, і їхні дії майже нічим не відрізняються від дій професіонального військового.
У резерві немає випадкових людей. Такі тут просто довго не витримують. До Збройних сил ідуть ті, хто дійсно прагне навчитися професійно захищати батьківщину.
Резервісти це з кожним роком стають все більш професійніше, досконаліше і цікавіше становиться служба. Ну і взагалі бути десантником – це почесно.
Я вихований ще за радянських часів, служили всі, і батько, і брати, і діди. Я вихований в таких традиціях. Я тільки за. Я, я рахую, що кожен чоловік повинен відслужити в армії.
Новые люди, новые общения, э, новые знания, э, умения.
Із цим важко не погодитись, адже за сім років служби у резерві Юрій Котвіцький і Олексій Червінський стали не лише друзями.
Завдяки службі в резерві у мене з'явився кум, який теж є, стоїть в строю.
Як це буває взагалі в армії? Друг познається в біді. От. Ну, стали кумами. Він сказав, ти в мене будеш кум, будеш хрестити мого сина.
Звичайно, у порівнянні з європейськими країнами матеріальне заохочення українських резервістів ще далеке від ідеалу, проте ця проблема поступово зрушує з місця. В оборонному відомстві роблять все, щоб служба за контрактом стала більш престижною.
Елемент романтики, елемент напруженості, елемент екстриму завжди присутній в елементах бойової підготовки частин військово-мобільно-десантних військ. Тому у нас проблем з відбором резервістів зазвичай немає. У нас більше проблема з конкурсом резервістів. Тобто серед тих, хто бажає проходити службу в резерві в наших частинах, ми ще маємо змогу вибирати.
Нині у війську близько трьох тисяч резервістів, але це не межа. З переходом армії на професійну основу їхня чисельність становитиме п'ятнадцять відсотків від загального складу Збройних сил України.
Напевно, може, якби я не працював в Академії наук, в бібліотеці Стефаника, я би, може, дійсно став військовослужбовцем і зробив би собі військову кар'єру.
Я не из-за денег сюда пошел. Я пошел, чтобы вот, вот, вот это ощутить немного армии. Здесь отличный коллектив, отличные командиры. Я, у меня служба чуть другая была, здесь много опыта набрался. Вот.
В Україні служба у резерві проходить перші етапи становлення, але з огляду на досвід провідних армій світу вона себе виправдовує, адже не потрібно утримувати численну армію, а обороноздатність країни залишається на високому рівні. Якщо ви зрозуміли, що служба у резерві – це те, про що мріяли, завітайте до найближчого військкомату чи військової частини. Там нададуть вичерпну інформацію та відповіді на всі запитання. Навіть якщо ви не служили, наполегливість і бажання допоможуть вам досягти мети. Та найперше слід пам'ятати, що кандидати повинні мати міцне здоров'я і гарну фізичну підготовку.
І наостанок огляд військової преси.
Заступника директора державного підприємства Міністерства оборони України «Готель Козацький» за розкрадання майна та зловживання службовим становищем засуджено до семи років позбавлення волі. Торік Служба внутрішнього аудиту Збройних сил України попередила порушень на загальну суму понад сто шість мільйонів гривень. У злочинах і покараннях розбирались журналісти Народної армії. Мешканець Дніпропетровська Борис Філатов незабаром стане першим в історії України космічним туристом. Квиток на ракету, що здійснить суборбітальний політ цьогоріч, обійшовся мандрівникові в двісті тисяч доларів. Хто цей щасливчик та як він готується до польоту в космос? У гвардійській бригаді транспортної авіації відбулась перша льотна зміна у новому році. Такі тренування є одним із етапів підготовки до українсько-данської операції «Північний сокіл дві тисячі чотирнадцять». Детальніше читайте на шпальтах видання «Крила України».
На сьогодні це всі новини. Дивіться нас рівно за тиждень. Хай щастить!